Як сказати про одне і те ж, але різними словами, або 50 відтінків чеської. Ви думаєте, що це dům, але можна ще сказати byt, як квартира, panelák – панельний будинок, barák – це житло, хата по-простому, або bejvák – також розмовне житло, хата. За моєю спиною знаходиться дитячий магазин. Чеською можна малюків назвати як dítě – просто дитина, dítko – дитинка, prcek – малюк, це розмовне з любов'ю, mrně – крихітка. Чеською говорити, розмовляти можна також сказати по-різному. Наприклад, звичайне mluvit – говорити, povídat se – розмовляти, бесідувати, bavit se – також розмовляти, говорити. Kecat – це розмовне базікати або балакати. Žvánit – молоти дурниці або тріпати язиком. А от поліцію можна назвати наступним чином. Policie – це звичайне офіційне поліція. Fízlové – розмовне та навіть грубе копи. Měšťáci – муніципальні поліцейські. Polda – поліцейський. Ну, на цьому, в принципі, все. Всім чао!